Ми як декларували про те, що будемо допомагати військовим, і левова часть бюджету, який у нас спрямований на допомоги, саме військовим. Тому ми допомагаємо те, що декларували, те й виконуємо. До нас були звернені ГУР, є серед них і громадянини нашої громади, і ми, ми маємо бути відповідальними і допомагати їм всім.
Шановний голова, шановний заступник, шановні депутати, шановні громадяни, громада, від імені Головного управління розвідки хотілося б подякувати вам, вручити подяки за сприяння в співфінансуванні закупівлі спецтехніки для нашого підрозділу. Хотіли вручити подяку від командира військової частини А нуль п'ять п'ятнадцять Н пану Віталію Савенку. Також від командира військової частини А нуль п'ять п'ятнадцять Н подяку пану Дмитру Жукотанському. Та від командира військової частини А нуль п'ять п'ятнадцять Н подяку депутатському корпусу Миронівської територіальної громади. Дякую. Також хотіли вручити невеличкий бойовий прапор нашого управління, передати вам, щоб ви пам'ятали, що розвідка працює і все у нас буде добре.